Вітаю! Сьогодні тема нашого заняття «Що таке етикет?». А зараз давай разом промовимо ранкове привітання. Хай плещуть долоньки, тупають ніжки, працюють голівки і сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня! Бажаєш мені ти, бажаю тобі я.
Привіт! Ти чув таке слово етикет? Чи знаєш ти, що воно означає? Це такі правила, коли це можна, а це ні. Для розмови з друзями є ввічливі слова. Ти їх знаєш? Дуже просто їх назвати. Будь ласка, дякую, вибач. Буде радісна прогулянка, якщо ввічливий ти. Інших перехожих зможеш обійти. Якщо сміття ти кинеш в урну, а не повз, і слідкуй за одягом. Виглядай охайним, чистим. Посміхатись буде в транспорті народ, якщо всі по черзі увійдуть в салон. І, звичайно, старшим місцем поступись. І якщо у гості запросили тебе, буде дуже гарно вчасно прийти. Всім приємно за столом, коли ти не розмовляєш з повним ротиком. Ложка рухається тихо, і серветка у нагоді поруч завжди з тобою. Що ж таке все ж таки етикет? Це правила такі, розумні та прості. Якщо чемний ти, то чемні всі і навкруги. Пропоную пограти в гру «Правильно чи ні». Кидати сміття повз урну. Це правильно чи ні? Ні, неправильно. Молодець. Бігати, збиваючи перехожих. Це правильно чи ні? Ні, неправильно. Допомагати людям похилого віку. Це правильно чи ні? Так, це правильно. Не поступатися місцем у транспорті. Це правильно чи ні? Неправильно. Ходити брудним та неохайним. Це правильно чи ні? Ні, неправильно. Молодець. Якщо правила етикета ти знаєш, то поганих звичок не маєш. Пропоную тобі перейти за QR-кодом і послухати казку «Гей, ти!». Цікавого тобі перегляду. Сподобалась тобі казка? Тепер спробуй відповісти на запитання. Чому ніхто не хотів спілкуватися з папугою? Що з ним було не так? Це правила важливі для всіх чи тільки для героїв цієї історії?
Спробуй підтвердити прикладами, для яких інших ситуацій це правило важливе. А тепер пропоную виконати цікаві завдання. Завдання перше. Етикет живе по всьому світу, в усіх країнах. Є він і в Україні. Давай з'ясуємо, де потрібні правила етикету. Розкажи, з якими правилами етикету ти знайомий. Завдання друге. Пропоную тобі уважно розглянути картину і послухати цікаву розповідь. Настало тепле сонячне літо. Дівчинку звали Наталка. Вона прийшла до тихого лісового ставка, де зелена-зелена трава схилилася до самої водички. На Наталці була гарна біла сукня, а світле волосся розсипалося по плечах, як золоті промінчики. Дівчинка обережно сіла на край берега і стала дивитись у воду. Раптом вона побачила їх. Четверо маленьких жовтих пухнастих каченят мирно плавали біля самої трави. Вони були такі крихітні, неначе м'які жовті кульки, що вміють плавати. Наталка посміхнулась. Вона схилила голову і тихо-тихо простягла до них свої долоньки. Можливо, вона принесла їм трошки хлібця або травички, а може, просто вирішила з ними поговорити. Каченята зовсім не боялися дівчинку. Вони підпливли до неї дуже близько, до її рук, ніби відчували: ця дівчинка добра і лагідна. Наталка уважно дивилась на малюків. Її серце було наповнене радістю та любов'ю до природи. Здається, у цей момент вона забула про все на світі, насолоджуючись цією тихою і доброю дружбою з маленькими жовтими пташенятами. Це так чудово, коли ми вміємо бачити красу природи і бути добрими друзями для всіх, хто живе поруч. А зараз спробуй відповісти на запитання, що тут відбувається? Що ти бачиш такого, що дозволяє тобі так говорити? Що можна сказати про дівчинку? Як поводиться дівчинка з каченятами? Завдання третє. Пропоную тобі разом з батьками за допомогою тонких ниток зробити аплікацію «Качечка» та надіслати фото своєї роботи мені. Успіхів тобі! До нових зустрічей!